Привіт, дівчата! Потрапила випадково на ваш канал і вирішила написати. Мені до душі ваша фраза «Чи коза я?». Отже, моя історія «Чи коза я, що мовчу?». Мені тридцять два роки і я зі славетного міста Одеса. Як і моя сестра, якій тридцять шість років. Ми обидві незаміжні і батьків втратили п'ять років тому. Після батьків у нас залишилася квартира, в якій ми і мешкали вдвох. На початку повномасштабної війни сестра переїхала до свого хлопця, і я щиро за неї раділа. І ось в якийсь момент до батьківської квартири, читати як до мене в квартиру, приходить її хлопець і каже, що поживе, поки в його квартирі невеличкий ремонт. Я, звичайно, дзвоню сестрі і питаю, що це таке. На що мені відповіли, що це і її квартира також, і вона мені все розповість пізніше. Хочу додати, що хлопець сестри не працює, і вона теж. Тож я, як будь-яка людина, спитала, звідки гроші на ремонт і взагалі на життя, бо помітила, що він курить дорогі цигарки, да й вдягнений непогано. До цього я до їх гаманця не заглядала, а тут щось незрозуміле. Періодичні ремонти то на десять, то на кілька, то на п'ятнадцять днів, і завжди його робить сестра, а її молодий чоловік живе у мене. Виявилося, що моя сестричка познайомилася з військовим, і він до неї приїздить, і на час відпустки її хлопець звільняє жилплощу. Цей військовий купує сестрі подарунки, забезпечує грошима і іноді приїздить. Я намагалася говорити, що це не етично і що це проституція, на мій погляд. Через що і посварилася з сестрою. Звичайно, я можу прийти до неї, коли цей військовий приїде наступного разу і все розповісти. Але кожен раз того не роблю, бо розумію, що втрачу сестру, доведеться розмінювати квартиру батьків, бо це буде остаточний розрив. Що мені робити?